Виступає чревомовець із плюшевою качкою на руці, крякаючим голосом розповідає анекдоти, приколи тощо. А тепер ще один анекдот про ментів. У залі встає мент. Та скільки можна? Чому нас всі ідіотами виставляють? Зараз я вам влаштую. Чревомовець, почервонівши, починає вибачатися. Мент. А ти взагалі замовкни. Я з качкою розмовляю.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Один приятель каже іншому: Моню, ну давай уже поміняємося дружинами. Я що, так у мене таки немає дружини. Ну то просто забери мою. Прокидається чоловік, голова болить. Він у камері, двері відчиняються, виходить до слідчого. Слідчий. Ну, розповідай, як було. Запросив мене друг на полювання на кабана. Номери, каже, виставили, приїжджай, карабін захопи, все буде. Приїхав, залягли, чекаємо. Немає кабанів. Пили. Так, випили, нудно ж в очікуванні. Почекали ще трохи. Знову пили. Так, випили і знову чекали, а потім, здається, ще випили. Тут друг і каже, пішли на інший номер, там точно є. Ну, пішли. Дійшли, я відразу дивлюсь кабан. Я бах, готово. Там відразу другий, третій, я всіх поклав. Раптом якась юрба прибігла, мисливці чи що з того номера. Рушницю відібрали, в морду дали. Все, далі я нічого не пам'ятаю. Тут прокинувся, голова болить. Слідчий. Гаразд, так і запишемо. На свинофермі я опинився в стані сильного алкогольного сп'яніння. Тільки жінка може поставити питання так, що як не відповіси, чоловік у дурнях. Простий приклад. Скажи, любий, якби ти був одружений з іншою, ти б їй зрадив зі мною?